Юрій Максименко, керівник е, обласного футзалу Вінницької області. Сапфір зайняв друге місце у цьому сезоні у фіналі А Ф Л У. ЯСКО зараз виграв другу лігу. Е, Зараз вінницький футзал в дуже непоганій формі, і випливає логічне запитання: коли ми побачимо представника вінницького футзалу у екстралізі?
Слід, я вважаю, що Вінницька область гідно була представлена на чемпіонатах України з футзалу в цьому році. Точно так же, як і попередні роки, наші команди постійно виходили в фінальну частину змагань, що першої ліги в тому році ЯСКО стало друге, що Енергетик також попав в четвірку сильніших команд нашої країни. Це не може не радувати. Також хочеться сказати те, що футзал в Вінницькій області, в місті Вінниця розвивається на сьогоднішній день дуже потужно. Є підтримка Вінницької міської ради. На сьогоднішній день в футзалі міста Вінниці приймає участь близько сімдесяти команд. Це вища ліга, перша, друга, третя, четверта та п'ята ліги. Результат сьогодні ми всі бачимо. ЯСКО переможець другої ліги. І також хочеться відзначити команду «Сапфір», яка також дуже гідно представила нашу область на всеукраїнських змаганнях. Трішки не вистачило, але ще все попереду.
А як вам е, взагалі виступ ЯСКО у цьому фіналі чотирьох?
Ну, хочеться відзначити гарну організацію фіналу чотирьох. Зібралися дуже гарні команди, команди з Харкова, Хмельницька, Запоріжжя і також Вінницької області. Вболівальники отримали, я вважаю, максимум задоволення. Всі команди показали цікаву змістовну гру, багато емоцій. Також хочеться подякувати Асоціації футзалу України за чудово проведені змагання.
Е, А як взагалі Вінницька асоціація футзалу підтримує такі клуби, як ЯСКО, та в чому є ця підтримка?
Ну, Вінницька асоціація футзалу підтримує не тільки ЯСКО, вона підтримує всі команди, які виступають під нашою егідою, також під егідою Вінницької міської асоціації футзалу, також Вінницької районної асоціації футзалу. У нас єдиний колектив, ми всі працюємо на результат, на результат на всеукраїнських змаганнях. На сьогоднішній день хочеться привітати команду ЯСКО з перемогою у другій лізі, побажати всім гравцям здоров'я, побільше позитиву в мирний час і також подякувати нашим Збройним силам України, які надали нам можливість пограти у футзал і показати чудову змістовну гру. Слава Україні!
Дякуємо, героям слава.